Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Уже дев'ятий місяць увагу України та всього цивілізованого світу прикута до подій на фронті нашої держави. Останні новини про бойові перемоги зе ес у, починаючи від контрнаступу на Харківщині та закінчуючи довгоочікуваним звільненням Херсону, викликали чималу радість у всього українського народу. У той час, коли вся міжнародна спільнота вдається до аналізу дій нашої армії, відзначаючи особливий професіоналізм та об'єктивну стратегію під час ведення війни, серед українських посадовців знаходяться такі собі недокритики, які всіма силами намагаються розігнати зраду, підіграючи колаборантам та Кремлю. Одною з таких псевдоекспертів є депутатка від усім відомої Європейської солідарності Софія Федина. Зокрема, нещодавно в ефірі одного з телеканалів вона заявила, що якби Україна три роки готувалась до потенційного вторгнення, його б нібито не було. Цікаво, звідки вона зробила ці висновки, особисто питала в пана Путіна та його командування чи як. Я впевнена, багатьох заскочила зненацька інформація про те, як ми ослаблювали свою військову могутність. Згортали ракетні програми, скорочували армію, відводили війська, руйнували Павлоградський хімзавод, який виробляв ракетне паливо, розформували Овруцьку бригаду, яка захищала північ країни. Думаю, люди б не хотіли знати, що нашим військовим забороняли снайперські групи і дронова розвідка. Але я їм про це розповіла, бо мені би дуже хотілося, щоб ми дивились реально на події, щоб ми проаналізували помилки, тільки самоаналіз дозволить Україні ставати сильнішою, написала Федина на Фейсбук. При цьому вона чомусь не згадала мінські домовленості, в які втягнув Україну колишній президент, ввігнавши державу в ярмо та залежність від Кремля замість того, аби покласти край вбивствам та окупаціям одразу, а не тягнути геноцид та руйнування всі вісім років, набиваючи при цьому кишені мільйонами. Більше того, Федина наважилась дати власну оцінку визволенню Херсона. Її не влаштував той факт, що Антонівський міст зруйнували тільки зараз, а не двадцять четвертого лютого. Варто нагадати, що тоді на лівому березі ще знаходились регулярні частини зе ес у, які вели бій з окупантами. Чи вона хотіла б, аби вони не мали можливості відступити, щоб зберегти життя солдат? Слід зауважити, що сам по собі підрив мосту на початку вторгнення нічого не дав би. Він має сенс, коли за цим мостом є добре ешелонована оборона з артилерією, яка буде не давати ворогу переправлятись. Це добре видно на прикладі розгрому переправи росіян через Сіверський Донець. Вона каже про той самий Антонівський міст, який зе ес у протягом більше як півроку намагалось знищити або зробити непридатним для пересування техніки противника. Той самий Антонівський міст, який, за словами радника О П Арестовича, змогли знищити лише тоді, коли Хаймарс влучив машину з боєприпасами, адже саме через це, на думку Арестовича, і стався обвал прольотів моста, і окупанти опанували плавання в Дніпрі. Крім того, такий маневр дозволив Збройним силам отримати велику кількість російської техніки, яку покидали окупанти. Стосовно Чонгару, про який також писала у Фейсбук посадовиця, зазначаючи, що причетні до його розмінування мають бути притягнуті до відповідальності, треба сказати, що Генштаб зе ес у ще в квітні повідомляв, що міст було заміновано, проте в той час нам протистояли, переважаючи у п'ятнадцять разів сили противника. Відповідно, як у випадку з Антонівським мостом, така операція не дала жодного результату. Наступний посіпака, який так само є поплічником сивочолого Олександр Бригинець, ще в липні цього року згадав за Херсон у своєму твіттер. Контрнаступу на Херсон не буде, бо це порушить зернові угоди, які фактично вводять перемир'я на півдні, таке потрібно Путіну. Якщо цей інсайт підтвердиться, то війну ми вже програли. Це і буде о тезі Посередині, про яке пафосно говорив Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році, написав він у мережі. Однак, як бачимо, прогнози Бригинця не справдилися, і Зе Ес У на чолі з Залужним та Зеленським вдалося звільнити місто від російських загарбників. Для чого тоді потрібно було робити подібний вкид? Для того, щоб знову розхитати суспільство на темі зради та співпраці з агресором. Адже це саме те, чим у свій час любив займатись Порошенко і сам цинічно продовжував з одного боку кричати про армію, мову й віру, а з іншого укладати угоди, вигідні ворогу. Угоди, які зараз призвели до таких кричущих наслідків, із якими доводиться тепер боротись нинішньому президенту та всьому українському народові. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.